Ось і дочекали ми різдвяних свят, і хоча погода швидше нагадує великодню пору, це не завадило колядникам вийти на вулиці і заспівати пісні на прославу народження Ісуса Христа, Сина Божого. Наша знімальна група після божественних літургій, які відправлялися у нашому місті, проїхалася Тисменицею і зустріла колядників.
Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, серденько, спи, Ісусе, спи.
Приємно, що колядували як і дорослі, так і діти.
Обнімай вашу хатину і вашу родину. Скосілушка.
Коляда приносить до кожного дому радість Різдва Христового.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, айло стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє.
Тож просимо сьогодні, щоб Господь дозволив нам дочекати від нині і за рік, а поки хай лунає коляда у ці святкові дні. І щоб у кожній родині було лише любов, здоров'я, злагода та достаток.
Сказати вдасться, як повно в ній і снів, і таємниць, і мрій, і скільки віри сповнення надій, бо це та ніч, в якій зоря засяла, і в цілім світі нова радість стала.
Святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верхові.
Діва Марія сина родила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина.